Коли ввели оцей тариф на доставку газу, ну ми були всі в шоці, бо ніхто не розумів взагалі, за що платити, так, за що. Всі ж ці газові труби, вони ж були і до цього, вже багато років. Це взагалі ще колись там багато вже років все це робили, нічого не переробляли, за що платити. Люди почали обурюватись і нам пообіцяли, що його відмінять. Але ні, ніхто нічого не відмінив. І тут зрозуміло, ну хто ж захоче відмовлятися від таких дармових грошей? Дармових, бо все це ось так, оп, і з повітря просто заробляють гроші. І ось знову, я б назвала це так, доставка газу дубль 2. На цей раз хочуть, щоб жителі багатоквартирних будинків окремо оплачували роботу оператора ГРМ з обслуговування газової мережі всередині будинку. Тобто, якщо зовсім простими словами, йде труба газова, ось вона до будинку, це відповідальність одних, а в будинку це вже буде відповідальність самих жителів будинку. І тепер, якщо десь щось станеться, треба буде людям все оплачувати зі своєї кишені. І це вже офіційно. Нам ніхто нічого не розповідає, так? Цікаво, дивіться. З 5 жовтня почав діяти порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання у багатоквартирних будинках. І цей документ було затверджено Міненерго наприкінці вересня поточного року. І цей порядок він розподілив зони відповідальності за стан газових мереж між мешканцями будинків і газовою компанією, яка займається розподілом газу. Правда, поки що немає навіть приблизних цін, скільки це буде коштувати, ось взагалі такі послуги. І ось внести ясність має договір, який зараз розробляє Нацкомісія. Ну, я б назвала це так, знаєте, без нас нас оженили. Якось так, дорогі українці. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Якщо цей випуск буде корисний для вас, не забувайте, будь ласка, про лайки. Отож, звідки в мене така інформація? Бо нам же ж ніхто нічого не каже. Є таке чудове видання «Газправда». Ось там вони розповіли, що взагалі відбувається. Питання взагалі про обслуговування ось цих внутрішньобудинкових газових мереж, воно залишається таким, знаєте, каменем спотикання між мешканцями багатоквартирних будинків і операторами газорозподільної мережі, тобто облгазами, як ми звикли називати, які займаються ось розподілом газу, подачею безпосередньо до будинків і так далі. І ось газовики, чого взагалі все це виникло, причому вже це проблема багато років. А газовики кажуть, що зона їх відповідальності закінчується після введення газової труби до будинку. І кажуть, все, а далі мешканці, це ваша зона відповідальності, що хочете, те й робіть.
І тут я не зовсім згодна, тому що труба, вона ж одна, вибачте. І це все вже не ремонтувалося, я вже не знаю, скільки років. Ось, ну, дивіться, приміром, де мама мешкає в Бучі, в неї є газ. І ось більше 10 років вже вона там мешкає, і чесно, за весь цей час ні разу ніхто не прийшов, нічого не поремонтував, там щось не поглянув, навіть не підфарбував, там нічого, ну, нічого взагалі не зробили, взагалі нічого. Бувають моменти, коли, приміром, власник десь там щось винен, так? Бо, ну, це не позбавляє логіки, що господар квартири сам відповідає за стан труб, які проходять через його житло. Але ж бувають моменти, коли він ні сном, ні духом, як кажуть, так? Про те, що там відбувається, бо то все вже застаріло там і так далі. І треба якось щось робити, і це не його вина, скажімо так, а прийдеться тепер платити йому. Ось який парадокс. І ось з 5 жовтня почав діяти порядок технічного обслуговування, тобто без нас нас оженили. Почав діяти порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання в багатоквартирних будинках. І цей документ було затверджено Міненерго ще в вересні ось. Тобто Міненерго собі все вирішило. Розподілили по зонам. Ось це до будинку газова труба – це одна зона, після інша зона. Тобто тут відповідає облгаз, а тут вже відповідають мешканці квартир. От і все. Тобто тепер, що тепер? Мешканці тепер квартир будуть замовляти газовикам роботи з обслуговування внутрішньобудинкових мереж і будуть їх оплачувати за свої кошти. Але вартість роботи не повинна визначатись на око. Тому зараз Нацкомісія розробляє ось такий договір на техобслуговування, і всі угоди будуть укладатись лише на основі цього договору. При цьому в Нацкомісії також визначать граничні ціни на ті, там, одні роботи, інші і так далі, взагалі на ті чи інші види робіт, щоб виконавці не призначали їхню вартість довільно. І ось це допоможе внести якусь ясність там у відносини між замовником і виконавцем, а також уникнути якихось там можливих суперечок. При цьому тепер в кожному багатоквартирному будинку буде призначено конкретну людину, яка буде стежити за станом внутрішньобудинкових комунікацій і буде контактувати з газовою компанією. Тобто, висновок такий. 5 жовтня Міненерго все вирішило за нас, що тепер ми самі будемо платити, якщо десь щось станеться з газовою трубою всередині будинку.
Це перше. Друге. Розробляють договір і так далі, так далі. Все для того, щоб визначитись з ціною. Тобто ніхто не думав про те, що якось, можливо, полегшити людям зараз життя там, і так далі, бо зараз тяжко. Ні, зараз все робиться для того, щоб внести якусь ясність з ціною, розумієте? Ще й людину призначать. То ніхто нічого не робив, і все. А це вже й людину призначать. В кожному будинку, причому, яка буде стежити за станом внутрішньобудинкових комунікацій, буде контактувати з газовою компанією. Тобто все, тепер все для людей, але, дорогенькі, за ваші кошти. Ось якось так все буде відбуватися. Не стримуйте себе, виражайте свої емоції в коментарях. Я в шоці від цього, тому що розумію, що якщо ось так все це вже 5 жовтня прийняли в Міненерго, все це буде зроблене і тільки залишилось там справа за малим, як кажуть. Зараз стіною внесуть якусь ясність і все, люди тепер за все будуть платити самі. От і все. Якось так. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. З цією темою в мене все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.